десятого квітня троє співробітників полку «Дніпро-один» виявили невідомих осіб, які виймали сітки з річки Дніпро. Жодних документів на моторний човен або дозвіл на вилов риби в цій місцині вони не мали. Рейд співробітників «Дніпро-один» відбувався в рамках відповіді на звернення Дніпропетровської обласної федерації риболовного спорту до командування полку та відповідного доручення Головного управління національної поліції у Дніпропетровській області. Згідно з дорученням від двадцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року з метою нейтралізації протиправних дій громадян, які займаються незаконним виловом риби та інших водних живих ресурсів на території області, співробітники полку мають право проводити рейдові заходи щодо виявлення фактів порушення правил рибальства та попередження браконьєрства. Виявивши порушення у вигляді незаконно використаного човна та риби, яку було знайдено у сітці, браконьєрів передали патрульним поліцейським області, які в свою чергу звернулися до рибнадзору та водної поліції. Один з трьох рибалок написав пояснювальну записку, яку відмовився, щоправда, підписувати. В записці йшла мова про те, що вони виїхали на річку за дровами. Ситуація закінчилася для любителів ухи та дров на цей раз вдало. Попередження вони отримали, але рибу втратили. На думку співробітників полку «Дніпро-один», це лише початок боротьби з браконьєрами, діяльність яких завдає збитку державі на суму майже вісімдесят мільйонів гривень, про що свідчать дослідження органів рибоохорони. Зростання незаконного видобутку спостерігається саме у весняно-літній період, коли риба йде на нерест.
В ходе сегодняшнего выезда были задержаны граждане Днепропетровска, которые незаконно присутствовали на воде. При них были найдены сетки. Все было зафиксировано на видеосъемку. В сетках находилась рыба. Граждане отрицали тот факт, что это ихние сети, как обычно и все браконьеры, которых мы встречаем. Были приглашены на место происшествия полицейские и э, рыбинспекция данного района. По факту задержания был составлен протокол и рапорт по этому событию.
Попереду у співробітників «Дніпро-один» ще не один рейд на річках Орель, Мокра Сура, Самара, Кільчень, в тому числі з залученням безпілотних літальних апаратів.